Вітаю усіх! Як ви бачите, у мене вже стоїть ялинка, але я її ще не прикрашала. Це я готую сюрприз. Но це буде у слідуючому відео. А зараз що я хотіла сказати. Я деякий час, ну, рівно тиждень, як я не виходила на канал, не викладала свої відео, я зауважила, що у мене списують перегляди відео. У мене вже досить непогане число було переглядів. І тут уже на протязі місяця мені почали анулювати перегляди. І тому я вирішила взяти таку відпустку <laughs> невеличку на тиждень, щоб просто подивитися, якщо я не буду викладати відео, чи перестануть мені анульовувати перегляди відео. Но нічого не змінилося, вже на протязі місяця мені постійно списують перегляди. Я написала листа у службу підтримки YouTube. Мені відразу відповіли на другий день, сказали, що причин для хвилювань немає, що йде перевірка і перегляди будуть постійно то приплюсовуватись, то відмінусовуватись, що це все є нормально. От. Ну, просто буде шкода праці за цілий рік марно витраченої. Ну, то таке, як кажуть, не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Ось. А сьогодні що я хочу показати? Показати невеличку розпаковочку, свої покупочки, що я купила, і подарунки, які мені подарували. Так, і що ж я купила? У мене тут знаходяться не тільки мої покупочки, а ще деякі подаруночки, що мені подарували. Так, почнемо. Що ж я купила? Я купила ось таких от гномиків. Ось таку от парочку гномів. Купувала я їх в магазині АТБ. Коштують вони десь 200 з чимось гривень. Я точно не пам'ятаю, тому що чек я не взяла на касі. От, ну мені так сподобалась оця солодка парочка гномиків. Вони такі милі. І я їх купила. Ось такі вони.
Так, далі, що я ще купила в АТБ, також ось такого гномика. Він, здається, 80 гривень коштує. Я вже навіть дала йому ім'я. Ну, так як це дівчинка, ось вона з косичками. Ім'я Аделія. Така симпатична ельф. Ельфіна, ельф. І ще купила ось таку от ляльку. Вона мені теж дуже сподобалась, така мила. Вона 130 чи 129 гривень, здається, коштує. Ось така мила лялечка. Я її назвала Афіна. Так, це були покупочки. А тепер ще вам хочу показати подарунки. І давайте я почну ось зі зволожувача повітря. Він має кілька режимів випуску пари. І ще він може працювати як нічник. Зараз я ще його підключу і покажу вам, як він працює. Ось так він виглядає. Ось коробка його. Ну, ось я підключила зволожувач. І ось так він працює. Він світиться різним кольором. Зараз він рожевий. Ще дуже добре, що його можна використовувати як нічник. Це супер. І добре зволожує. І ось такі кольори такими кольорами він світить. І ще один подаруночок вам покажу. Ось таку маску для фарбованого волосся. Це Franck Provost з натуральним складом. Він зволожує волосся та надає блиску. До речі, ця масочка дуже класна. Ось така вона. Маска супер. Так. Далі ще один подаруночок. Це ось така от бомбочка для ванни. Вона з передбаченням. Цікаво буде, яке там передбачення. Ну, ось так вона виглядає.
Така немаленька бомбочка. Ну, подивимось, яке там передбачення. Так, і ще ось таку от свічку також подарували. Вона із ароматом хвої. Дуже люблю свічки, можна сказати, обожнюю свічки. А ще отакі ароматизовані. Супер. З ароматом хвої, це якраз зараз доречно. І ще ось такий аромадифузор. Теж дуже люблю такі штуки. Це з ароматом жасмину. Ось такі от покупочки і подаруночки. І дякую усім за перегляд, усім гарного настрою та гарного дня!